Вітаю вас, друзі! Давно не бачились. Ось так зараз вже виглядає наша клумба на піску. Подивіться, який ґрунт. Давайте з вами про це поговоримо. Для того, щоб хоч якось сформувати клумбу на піску, потрібно скористатися одним із варіантів. Це перший варіант – потратити гроші і закупити ґрунт, але переселенцям в гуманітарці ґрунт не передають, тому треба користуватися іншими варіантами. Наступний варіант – це садити такі багаторічники, які не потребують гарного догляду. Це, наприклад, іриси, хости, очітки, також морозники або зимові айстри їх ще називають, лілейники, ось там лілейники, і всякого роду злакові. Ось тут є отакі злакові, там просто є така травичка зелена. Вони не потребують гарного догляду і можуть зростати на скудних ґрунтах. Яким способом скористалися ми? Ми повкапували ось такі ємності невеличкі, це відрізані п'ятилітрушки, всякі каністри, відерця. Ось там іще теж такі обрізані каністри, обрізані відра. І заповнили їх ґрунтом з магазину та ґрунтом з посадки, з лісочку. Ось. І в цій ємності повисаджували однорічники, а також деякі багаторічники. Ось так виглядають наші люпини, які ми першими садили, деякі з них. Ось так. Трошки попропадало. Ось цей гарний. Ось меліса посаджена.
Це гладіолуси, здається. Ось це в цьому жоржини. Ось там багаторічний цей древовидний піон. Ось калачик. Це собачки, ротики. Ось це ехінацея. Це ромашка великоквіткова, здається. Так, схожі листочки. Аляска ромашка, яку я садила. Ось однорічник, це волошка махрова. Збирається квітнути вже маленькі. Ось такі бутончики. Це статиця, це піретрум. Тут іще пустеньке. Тут мама висадила одну петунійку. Так. Це, чесно кажучи, не знаю, що це. Що це таке? Це морозник чи це що? Це всякого роду хризантемчики. Це ось гвоздика турецька. Так. Трошки чорнобривців. В тих ємностях ми посадили петунію і сріблястий пил цинерарію. Ось в тих ємностях вона посаджена. Ось оця гвоздичка багаторічна, яку я сіяла. Вона теж вже збирається квітнути. Де ти там? Сфокусуйся. Ось уже бутончик такий розовенький. Так. Ось тут у мене Вероніка. Ось цинерарія. Махрові однорічні коротенькі такі жоржинки. А ось це, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто це. Не можу згадати. Ось гайлардія. Ось так виглядають уже ці нагідки махрові. І он другий ставчик теж ось. Так, маргаритки дуже гарні.
Також квітував оцей багаторічний мак, але заради, так сказати, безпеки вітер йому вітром поздувало пелюсточки, і тому він нікого не привлекав, так сказати. Ясколка дуже гарна. Оце іскусственна квітка, ось ця. Тут на гірці ось такі квіточки були, біленька. Ось така біленька. Вискочки всякі різні. Теж он повзучий якийсь очіток. Ну, симпатично вже більш-менш. Так, тут у нас калачик. Ось в цьому ставчику теж, ось в цьому теж Вероніка, бальзаміни і чорнобривчики такі маленькі, оці зірочки маленькі, і щось іще. Я трошки вже забулася, ви звиняйте. Дуже було багато розсади і ще вдома теж стоїть. Ось. Є такі місця, де ми просто додавали земельку з лісу і садили туди чорнобривчики. Тюльпани ми ще не викапували, ще сидять, хай посидять. Вже заквітли ось у нас іриси, самі звичайні, жовтенькі, фіолетові. Ну, наш квітничок вже більш-менш схожий на щось гарне. Зараз я сяду в тіньочок і побалакаю. Так що, якщо хочете, щоб у вас на піску щось росло, таке щось симпатичне, то це такі рослини, які зазвичай з цивільних таких культурних квітничків люди відсаджують, бо вони дуже швидко розростаються, такі як лілейники, ріси, пампасні трави, оці злакові, якісь отакі хризантеми, ось очітки. Зазвичай вони дуже розростаються, їх люди викидають просто. Також морозники, які ці айстри, оці, де вони? Ось там ростуть. Зимові айстри їх ще називають.
Вони теж не дуже вибагливі. Тобто вони на таких ґрунтах можуть зростати довольно якісні. Ось. А для більш культурних рослин, які декоративні більше, то краще змінювати ґрунт. Якби ми з мамою кожну цю рослинку, ось яка в нас просто в ґрунті сидить отак, ми їх садили б в гарний ґрунт із лісу, то в лісі б, мабуть, ми вже викопали б найкраще в Полтаві бомбосховище. Бо ми і так уже переносили стільки сюди цієї землі. Ну, ви бачите, ось дивіться, оце ґрунт, на якому росте все. Ось це. А ось це ґрунт, який ми додаємо. Я купляла і в магазині оцей з лісу. Ми змішуємо один до одного і отак саджаємо туди рослини. Ось такий зараз вигляд має наш квітник. Як тільки всі заквітують однорічники, чорнобривчики, калачі трошки адаптуються. Ось вони стоять у нас тут, ось тут в ставчику, там, сям. Калачі теж заквітують. Буде гарно. Це ось в ставчику флокс шиловидний білий. Купляли його в останній день розпродажу, і тому він вже такий був підсохший, тому він на реабілітації отут серед кущиків стоїть. Ось це барвінок великоквітковий, ось він теж прикопаний. Ну, ми стараємося більш-менш таке, яке буде квітувати, які декоративні ці рослинки. Ми їх намагаємося посадити в ось такі ємності. На низу зроблені дренажні отвори, і вся вода просочується, не затримується в цих баклажках. Вона просочується, проходить у землю, але хоч трішечки залишається і в цьому ґрунті, а не наскрізь проходить, якби тут чогось не було. Ось такі справи. Там ще є декілька однорічників, які залишилися ще на розсаді. Кудись будемо їх садити. Ну, а так вже з початку весни ви бачили, які у нас тут зміни. Усі хости, вони пересаджувались, вони десь ось тут росли і пересадилися отак навколо цього дерева і будуть рости тут.
Ось так. І ще залишилися в мене ось тут чорнобривці в стаканчиках. Треба теж кудись висадити. Ось так потихеньку заростає наша клумбочка. Так що от такі справи. Дякую вам, друзі, за перегляд. До нових зустрічей в наступних відео. Слава Україні! Слава нашим захисникам! До побачення!